Утеплення зони мауерлата. Оця вата, всі куски з утеплення, вони підуть сюди. От. Тут пінопластик, це фасадний утеплювач, і тут вата. Потім такою сіточкою клеєм затягнемо і туди. А тут же утеплення перекриття. І фронтон отак утеплюємо холодний. Там, тут буде холодний чердак, а там буде за цим фронтоном мансардик. І от по колу пів метра фу, утеплюємо, щоб по стіночки туди не промерзало зимою. Бо вон ригельок бетонний, от, щоб не промерзало. А тут буде двісті п'ятдесят міліметрів утеплювача вати, а може і триста. І вон така вентиляційні системи, от вони. В товщі перекриття. Пішли, пішли з котельні з ванни примусові йдуть двісті чотирнадцять на шістдесят п'ять, сюди, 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 і в цегляний канал, і наверх.